Всім привіт! Дякую вам за те, що ви виконали домашнє завдання. Ви великі молодці! Ви всі висадили цибулини і навіть взяли з собою на наше заняття. Дякую вам за це. Але я бачу, що у вас у всіх різна кількість цибулин. У когось одна, у когось три, у когось цілий город. А давайте ми зараз порахуємо, у кого скільки цибулин. І допоможуть нам в цьому мої лего-цеглинки. Зараз ви будете чути звук. Ось такий. Ці звуки потрібно порахувати. І у того, у кого посаджено стільки цибулин, скільки ви почули звуків, піднімаєте праву руку. Отож, приготуйтеся та слухайте. Скільки звуків ви почули? Вірно, три звука. І зараз піднімають руки ті, у кого три цибулини. Так, бачу, є по три посадили. Молодці. Слухаємо далі. Дві. О, тут рук вже набагато більше. По дві цибулини, бачу, підняли руки. Молодці. Слухаємо далі. Скільки? Не встигли порахувати? Давайте ще раз слухайте. Скільки? Чотири звука, вірно. Але рук я майже не бачу. Так, декілька. По чотири посадили дуже вас мало. Добре, слухаємо далі. Тут руки аж всі попіднімали. Так, бачу, бачу. Одну цибулину майже всі висадили. Так, ще раз слухаємо, будьте уважні. Щось ви кажете все всі по-різному. Давайте ще раз. Слухаємо. Скільки звуків? П'ять, вірно, але я щось рук не бачу. Ніхто з вас не висадив п'ять цибулин. Лише одна я, Ольга Володимирівна, посадила п'ять цибулин. Погляньте на них. Бачите, які вони чудові? А ще я їм зробила з лего-цеглинок ось такі горщики. Давайте їх роздивимось і з'ясуємо, чим відрізняються ці мої горщики. Так, вірно, вони відрізняються кольором. Назвіть мені колір першого горщика. Щось я почула дві відповіді. Хтось сказав синій, а хтось помаранчевий.
Давайте з вами будемо виправлятись. З якої сторони ми починаємо рахунок? Вірно, з лівої, правою рукою з лівої сторони. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так якого кольору перший горщик? Вірно, синього. А другий? Зеленого. А третій? Вірно, жовтого. А четвертий? Вірно, блакитного. А п'ятий? Помаранчевий. Останній п'ятий помаранчевий. Вірно. Так, вони різняться за кольором. Але в них є ознака, за якою вони всі однакові. Як ви гадаєте, за якою? Я бачу, що важко сказати. Допоможе нам моя указка. Погляньте, я поставлю наверх свої горщики указку. Яка вона? Рівна, на краєчок. Подивіться, жоден горщик не виглядає. Це означає, що? Що вони всі рівні за висотою. Все вірно, молодці, з'ясували, вони рівні за висотою. Але ми ще можемо трохи інакше порівняти. Давайте з'ясуємо, скільки я використала цеглинок, щоб зробити їх такої висоти. Будемо рахувати знизу вверх і допоможуть нам знову цеглинки. Рахуємо. Один, два, три. Так скільки цеглинок я використала? Так, я використала три цеглинки. Ось вони в мене. Три. Один, два, три. Порівняємо висоту. Чи дійсно це так? Так, однакової висоти. Три цеглинки. І тут. І третій горщик теж має таку саму висоту. І цей, і перший теж. Ось наші всі горщики. Вони мають висоту трьох цеглинок. І однакові за цією ознакою, за висотою, а різняться всі за кольором. Але ви знаєте, що не тільки горщики у мене різні, в мене ще різні самі цибулини. Так, я чую, що ви кажете, що одні маленькі, інші великі, товсті, худі, хто що сказав. Але я хочу вам сказати, що вони трохи різні по-іншому, за іншою ознакою. Ось послухайте. І скажіть мені, яку з цих цибулин я посадила самою першою, раніше за всіх? Яку? В якому горщику? Кажете, в синьому? Але я вам скажу, що це невірно. Так, синій горщик за рахунком який? Перший, але цю цибулину я посадила не раніше за всіх. Як ви гадаєте, яку з цих цибулин я посадила раніше за всіх? А зараз я вам підкажу. Та цибулина раніше за всіх, яка вище за всіх. Бачите? Так у якому горщику? У блакитному цибулина посаджена раніше за всіх. І давайте ми подаруємо їй номер, як ви гадаєте, який? Так, номер один. І всі будемо знати, що у блакитному горщику цибулина посаджена раніше за всі інші. А яка була цибулина наступна, яку я посадила пізніше цієї першої? У якому горщику? У якому? Кажете, у жовтому. Ну, скоріш за все, так. Давайте перевіримо. Ставлю на край, подивіться, на край нашого зеленого пірічка. Так, дійсно, вона нижче, ніж перша ось ця. Пірічка в неї нижче. Так, менше за розміром. І номер у неї два. Яка ж буде наступна? Молодці, зразу почула відповідь. У помаранчевому горщику. І номер у неї буде третій. Вірно, номер три. Так, залишилось ще дві цибулини, яку я посадила пізніше. Знову дві відповіді. Хтось каже у синьому горщику, хтось каже у зеленому. Але давайте ми порівняємо ці цибулинки. Давайте, я їх візьму ось так. І погляньте. Чим ці цибулини різні? За якою ознакою? Так, за розміром. Ця цибулина яка велика, а ця маленька. Але щоб нам знати, яку з них ми посадили раніше, а яку пізніше, потрібно порівняти їх пір'я, зелене пір'ячко. Ось я поставила там от поруч, щоб було пір'я наше. Ось так, бачите? І скажіть, яке з них вище?
У якої за розміром цибулини? У маленької, а пір'я нижче у великої. Так, бачите, незважаючи на розмір, раніше я посадила маленьку цибулину, тому, хоч вона й мала, а пір'я у неї вище, ніж у великої, тому що я посадила її пізніше. Так який же номер я даю цибулині, яка буде наступною? Четвертий номер, у якої? Так, у синьому горщику. Вірно. І останній п'ятий номер у зеленому горщику наша цибулина посаджена пізніше за всіх. Погляньте, що у нас вийшло. Саме довге високе пір'я – це у тій цибулини, яка посаджена раніше за всі інші. А саме коротеньке, низьке пір'ячко у тієї цибулини, яку я посадила пізніше за всіх. Що значить раніше, пізніше? Посадила я ось цю першу цибулину у блакитному горщику. Вона у мене росте. Трохи згодом пройшло декілька днів. Я посадила ще одну цибулину, яка у нас зараз в якому горщику? Вірно, у жовтому. Знову пройшло ще декілька днів. Пізніше я посадила третю цибулину. Потім ще посадила через декілька днів четверту і наостанок ще і п'яту. Тому ту, що я посадила раніше, вона вища, а ту, що пізніше, вони нижче. Так, це ми зрозуміли. А скажіть мені, а від чого залежить рост цих цибулин? Що їм було необхідно і потрібно, щоб вони були ось такі і так росли? Ми минулого разу про це розмовляли. Так, вірно, є підказка. Їм потрібне повітря. Але де ж у вас у кімнаті повітря? Звідки воно береться? Молодці! Ви відкриваєте вікна, і свіже повітря з'являється у вашій кімнаті. Вірно, вони дихають, наші рослини, свіжим повітрям. А звідки ж береться світло? Сонечка ж у вас у кімнаті немає. Так, знову через віконечко воно до нас потрапляє у кімнату, а якщо вікон, вікно закрите, сонечко вже немає, вже вечір. Звідки світло у нас береться? Молодець! Ми включаємо лампу. Так.
Ні, не до води зараз перейдемо. А тепло звідки береться? Їм тепло теж потрібно, тоді вони швидше ростуть. Так, у нас працює у кімнаті опалення. Так, і наші стіни, двері та дах захищають нашу, нашу оселю. Вірно. А ось тепер вода. Де ж вона у кімнаті? У крані, вірно, але щоб подбати про наші рослини, ми з крана я наливаю у лійку і поливала ось так всі свої рослинки, напувала їх водою. Так, вірно, ось такі всі чинники природні нам потрібні, щоб рослини росли, розвивалися. Не тільки рослини, а все живе. А ось на дворі, у нашому природному середовищі, завжди є повітря, сонечко дає нам що? Світло та тепло, а дощик напуває нашу землю, наші рослини. І тепер ви мені скажіть, ось у мене є, є ялинки. Скільки їх? Всього три ялинки. Вірно. Давайте порахуємо. Один, два, три. Зараз ви мені скажете, а яку з цих ялинок посадили раніше за всіх? Яка знаходиться де? Так, яка знаходиться посередині. Вірно. Так, а тепер давайте з'ясуємо, яку ялинку посадили пізніше, ніж першу, яка з лівої сторони чи з правої? Кажете, що з правої. А де права сторона? Правою рукою мені показали. Вірно, з правої сторони ялинку посадили пізніше, ніж та, що була посаджена посередині. А пізніше за всіх, яку ялинку посадили? З якої сторони? З лівої чи з правої від ялинки, яка посередині? Так, з лівої. І ми її позначаємо номером три. Виходить, що ви все зробили вірно, але давайте перевіримо. Для цього я ставлю свою указку на найвищу ялинку. Так, вона дійсно найвища. Виходить, що її посадили раніше за всі ці інші ялинки. Спускаю. Так виглядає одна, яку посадили першою раніше за всіх, а остання у нас ось та третя ялинка. Вона нижче за всіх, тому що її посадили пізніше. І вона ще не встигла дорости до такої висоти. І про них дбали наше повітря, ласкаве сонечко та дощик.
Ось таки ми з вами сьогодні ще познайомились з поняттям, як раніше та пізніше. І допомогли нам в цьому наші рослини, цибулини, які ми з вами висадили, та ялиночки. А минулого разу ми з вами познайомились з таким поняттям, як спочатку, потім. От і погляньте. У мене є що? Гніздечко, а в нім яйце. Ось таке яйце. А звідки воно у нас з'явилося? Так, всі сказали, що його знесла курка. Вірно, але я почула ще одну відповідь. Воно до вас прийшло в оселю з магазину. Ви знаєте, і та, і та відповідь може бути вірною. Вірно, це яйце знесла курка. Ось воно у гніздечко, його знесла курка. А потім воно потрапило до магазину, де ви його і придбали. Так ось я хочу наголосити домашню завдання, домашню роботу дати вам. Спочатку з'явилося ось це яйце. Його знесла курка. А що було потім? Ви потрібні мені намалювати, чи зробити аплікацію, чи зробити ліплення, чи, може, навіть ручну працю. Що було потім? Бо варіантів дуже багато. Як було раніше, ви сказали, що його знесла курка і що ви придбали його в магазині. Так само і відповідь, що було потім, теж може бути декілька. Це завдання на логічне мислення. Тобто уважно подумайте та зробіть для мене цю роботу. Зрозуміли? Але ця робота у вас буде не одна. Зараз весна. Прокидається наша природа. Прокидаються дерева, які взимку спали. На них дещо з'являється. Потім з'являються ось такі квіточки, і дерево починає квітнути. А пізніше теж квітки. Квітів вже не буде, і щось буде відбуватися з деревом інше. Ваша задача така. Потрібно чи намалювати, чи виліпити, чи зробити аплікацію, навіть ручну працю дерева. Посередині чи одне дерево от повинно бути ось таке квітуче. З правої сторони потрібно зробити, яким воно стане пізніше, коли перестане квітнути. З правої сторони. А з лівої сторони таким, яке воно було до того, як почало квітнути.
Зрозуміли? Тобто у вас буде три дерева. Одне з лівої сторони, одне з правої. Але може бути і не три. Може бути з правої і по два дерева, і по три. Тому що зміни відбуваються у, з деревом різні. Щось буває раніше, щось пізніше, щось спочатку, а щось потім. І таку роботу ви мені теж зробіть, надішліть, а якщо зробите ручну працю, то принесіть і покажіть на наступному нашому занятті. Зрозуміли? Я гадаю, що вам все сьогодні сподобалось. І ви зрозуміли такі поняття, як раніше, пізніше, та пригадали такі поняття, як спочатку та потім. На цьому все. Я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Чекаю вас!